Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас знову сліпі затести. Я люблю сліпі затести і ви любите сліпі затести. Хто не знає, що таке сліпі затести, це гра, коли мені присилають пронумеровані флакончики, фіолочки, атомайзери, пробники, все що завгодно, і окремо відповіді. І я маю вгадати. Чи розгадати, розносити, занюхати, коротше, аромати і знати, про що він. Розказати вам. Сьогодні в мене трошки незвичний формат, я такого давно не робила, але, чесно скажучи, мені сподобалося. Це були сліпі затести з попереднім затестом. Тобто я їх розношувала, я робила собі записи, а зараз я просто розкажу, що я нанюхала, і ми відкриємо. Дівчина Лана, як дуже зробила мені велику радість, прислала мені 6 відливантиків, красивих, в гарних форматиках. Я обожнюю такі відливантики. Там є ще в звичайних і є в таких. Зараз ви все побачите. Ще що в мене нового, я носила на серветках. Я дійшла до висновку, що ті мої нещасні блотери, ну, дуже мені в них тяжко, я чую папір і все таке. А на серветках виявилося класно, причому що вони в мене пронумеровані, це типу мої блотери, не дивуйтеся. Добре відкривався аромат, звичайно, зовсім не так, як на шкірі, але все-таки немає оцього припаху паперу. Давайте приступимо, тому що ми можемо говорити це все в процесі. Отже, в мене є 6 ароматів. Номер 1. У мене він теж на серветочці, але я буду зараз наносити, тому що його вже тут немає. Так. Що я про нього писала? Беру свій забувайлик. Коротше, мені цей аромат дуже-дуже сподобався. Пишу, це дуже-дуже гарно, жіночно, нелегковажно. Ой, він прекрасний. Елегантно, легкі, витончені цитруси. Ніяких різких цитрусів тут немає ні нічого. Кремовість і пудровість. От тут квіти такі пудрово-кремові. Мені зазвичай таке дає або гарденія, або бузок. Але я тут конкретно нічого такого не відчуваю. Мені здається зараз, що тут є якісь легкі альдегіди, яких я раніше не чула. І він мені зараз почав щось нагадувати. Бачите, от розносила я до того. Коротше, мені здається, тут є такі дуже прекрасні, гарні, легкі альдегіди, дуже легкі цитруси і якась кремова пудровість, може іриси. Фіалка навряд чи ірис, швидше за все. І така приємна деревинна база. Коротше, це якийсь хороший люкс. Він, правда, не дуже тримався добре ось тут, на серветці.
Але я думаю, що це може бути щось шанелівське. Я не є людина, яка там відгадує Шанель в базі. Це може бути щось герленівське. Може, тут і немає альдегідів, але... Боже, ну це дуже-дуже гарно. Це прямо от аромат до мого сьогоднішнього образу. Це під білу сорочку. І на вихід, і на кожен день я обожнюю такі аромати. Це прекрасний аромат. Давайте будемо дивитися відповіді, бо мені дуже-дуже цікаво. До речі, я не сказала відразу, що тут з шестірки мені не все сподобалось. Один аромат не сподобався мені категорично. Сподіваюся, <clears throat> Лана на мене не образиться. Тут нема що ображатися, всі ми різні. Але 2 чи 3 аромати мені сподобались просто вау. Коротше, я не буду вам зараз спойлерити, ви все будете знати. Ну, номер 1. А що я розрізала? Ага, розрізала. І що ж це таке, я не знаю. Це Gieffeffe Gianfranco Ferre. Це коріандр, бергамот, османтус, лимон, апельсин, мандарин, персик. Тут стільки всяких цього. Я от чула, от бачите, мене збив, видно. От перед тим я про альдегіди нічого не писала, не говорила, а сьогодні мені збилося. Це, видно, такі приємні оті, це, ну він так гарно зроблений. Коротше, верхні ноти, середні ноти, мускатний горіх. Я взагалі не чула. Фрезія, кардамон, жасмин, корінь ірису, троянда. От ірис, да, корінь ірису, нехай буде пудра. Кедр, мускус, сандал, пачулі, амбра. Тут, коротше, багато-багато нот, я так багато не чула, і він мені не розбирається на ноти. Для мене це просто пудра, крем, воно все таке прекрасне, все таке біле. Цитрусовий, квітковий, дерев'яний, фужерний, пудровий, свіжий, пряний. Ну, хоч вгадала, що пудровий. Мені схожий на парфуми «Небо» від Amouage. Я їх не пробувала. «Небо» від Amouage я не пробувала, але цей аромат мені дуже-дуже сподобався. Gianfranco Ferre, я, чесно кажучи, не знаю нічого. Я завжди хотіла спробувати оцей, що біла блуза, але я так і не спробувала його. Дуже дякую. У мене такий величезний відливант, я з задоволенням поношу. Так, номер 2. Номер 2, 2, 2. Чекайте, бо в мене тут... От. Ну і в крайньому разі я вгадала, що це люкс був перший номер. Так, номер 2. Не можу відкрити. Цей аромат спочатку мені сподобався. Дуже сподобався. Я його з таким задоволенням вдихала звідси. Це якийсь дуже знайомий мені профіль якихось фруктів, якихось карамель праліне. Щось таке дуже солодке.
Деревинно-мускусна база. От звідси дуже гарно звучить. З амброю якоюсь, можливо, це такий не літній варіант. Хоча літом теж не... Боже, згадайте мене з моїми амуажами. Ой, це, боже, з амуажами, з арабами. Хоча амуажі це теж араби, ладно. Коротше, мені це дуже сподобалось на початку, що я писала. Щось знайоме, цитруси, карамель, праліне, абстрактні фруктові ноти. Тобто сказати, що це якийсь конкретний там персик чи слива, я не можу. Може, теж є якогось трошки османтуса чи чогось такого. Він дуже приємний. В базі пачулі і мускус. Гарний, думаю, що середній люкс. Але коли я його нанесла, ванілі тут ще багато. Коли я його нанесла на шкіру, на мені вилізло дуже-дуже-дуже багато мускусу. Такого кислуватого. Я не скажу, що це прям такий кірківський мускус, але тут його було на мені дуже багато. Тому я думаю, що це може бути щось з ніші такої, там, Тиціано Теренце, чи ще й у таких потужних. Хоча для них тут таке мені замало напору і замало стійкості. Хоча, ну, я ж всі не пробувала, що їх там пробувала, раз, два і все. Або може бути теж якийсь арабський бренд, от в їхні такі, хоча це, ну, моє припущення, може хтось робить теж такі дуже мускусні аромати. Коротше, на шкірі це так собі мені зайшло, хоча мені не було неприємно, ні нічого. Ну, мускусу тут дуже багато, а я хотіла оцього, от, що я відчуваю на серветці, тих таких приємних, гарних, солодких цукеркових фруктів. В будь-якому разі це гарно, це жіночно. Я думаю, якщо в цього є гендер, це жіночий аромат. І більше не маю що сказати. Або араби, або якась ніша, от щось таке, може Італія щось таке робила. Я, боже, я не такий спец, щоб там прям визначити профіль країни чи ще щось. На серветці було гарніше, ніж на мені, скажімо так. Так, номер 2. Зараз ми подивимося, що це. Як бачите, попередній занюх до відео абсолютно мені не дає цього. Що? <laughs> Це Love Me More Votre Parfum. Я знаю цей бренд. Це наша така, ну так би сказати, розливушка. Тому що я маю їхні пробники, і там дуже багато клонів. Можливо, вони не всі, можливо, вони є різні. Шкіра тут заявлена. Представляєте? Шкіра. Я тут шкіри ніякої не чую взагалі. Чорна ваніль. От ванілі багато. Тут, не знаю, яка вона там чорна, цей. Печиво. От щось мені було, праліне, шоколад, от щось таке. От печиво, да.
Шафран, чебрець, білий мускус, пудрові ноти. Для мене це, ну, печиво, напевно, мені давало оцю, але фруктів тут нема ніяких. Ніяких. Ну, я, правда, для мене це було щось абстрактно солодке. Я чомусь думала, що це фрукти, але шкіра, ну, ізвініть. Білий мускус тут є, і на мені це був просто такий нормальний, різкуватий, я б сказала, мускус. Шкіри я тут не відчуваю ні грама. Переклад «Кохай мене ще». Комар полетів. Українка-парфумер Юлія Человань. Знятість, мабуть. Може бути, що зняті аромати в них були самостійні, тому що в мене ця, там така баночка і там різні аромати. В мене там є, ну точно є на молекулу, на Есцентрик є клон, на Лос, коротше, декілька там є клонів. Можливо, не всі клони, але в будь-якому випадку це типу українська, ну нехай буде ніша, ладно. Не буду сперечатися, тому що я з іншими ароматами не знайома. Дякую за знайомство, це цікаво. Так. Я думала, що то будуть якісь араби. Номер 3. Де наш 3? Номер 3. Хотіла відкрити. Це звичайний пробник такий. Цей аромат мені дуже сподобався. Що я пишу? Дуже гарно. Бергамот, ваніль, цитруси, смолистість, боби тонка. І якась лікарська нота, може аніс чи лакричник або амбра. Міг би зробити герлен чи якийсь інший такий вичесаний люкс. На руці амброва пудра розкішна, дуже-дуже гарно написала. Я на початку подумала, що це взагалі якийсь з фланкерів сучасних шалімарів, такий причесаний без всяких там покришок, без нічого. Тому що це цитруси з такою легкою спецієвістю, зі смолою і з ваніллю. Але коли я нанесла це на шкіру, це не герлен, немає у них тої, тим більше не шалімар, немає цієї шалімарівської бази, але в будь-якому випадку звідси з серветочки він звучав солодше. На мені він пішов в таку прекрасну амбру, пудрову, ванільну, от як я люблю. От люблю такі амбри, ну я не знаю навіть з чим зрівняти. Якщо порівнювати, наприклад, з Grand Soir, там воно таке все густіше, насиченіше, більш унісексове. Тут все-таки для мене є якісь і цитрус. Ну, коротше, це на старті схоже мені на якусь легку, сучасну, таку молоду юну версію Шалімара. Але в базі все-таки відчувається, що це щось інше, тому що тут мені пішло в амбру. Хіба що, може, щось таке, що я не пробувала.
Коротше, але це в будь-якому випадку мені дуже сподобалось. Я обожнюю оці от амброві такі пудрові аромати з цитрусами. Можливо, там ще якісь смоли є, якісь там бальзам. Ну, бальзами мені завжди дають отаку різку ноту, а тут її нема. Таку гостринку. І я думаю, що ця от лікарська нотка, яку відчутно на старті, потім вона зникає, я думаю, що це амбра така. Коротше, це дуже гарно. Я думаю, що це якась, можливо, ніша, а може, в принципі, в мене із люкса, і навіть із бюджету такі є. Але я думаю, що це щось подорожче, тому що звучання таке теж прекрасне і гарне. А, що ще? Теж не дуже, не надто стійкий, не надстійкий, як тут є деякі аромати, які дуже стійкі. І тримаються, ну, так і тримаються на тих серветках, я можу їх навіть далі не бризгати. Номер 3 я відкриваю. Мені дуже цікаво, що це. Це прекрасний аромат. Це не Герлен. Це Van Cleef & Arpels Ambre Impérial. Це моя улюблена лінійка в них. Боже, він такий гарний. Бо я все, що пробую з тої лінійки, мені все гарне. Я маю ірис, я хочу троянду, ну але ціни на них, звісно. І чого він так швидко звідси злетів, я не пойму, тому що, в принципі, хтось говорить, що ця лінійка не стійка. Але мій ірис тримається вічно, я не знаю, чи то просто такий випадок саме з цим. Бо мені здалося, що троянда, ну, вона тримає, ну, мається на увазі не годину, там зовсім як бюджетні, але й не сутками. Боже, це так гарно. Шкода, що я не бачу, не маю іншого гаджета, щоб подивитися, з чим його ще порівнюють. Ну, от це от моя лінієчка. А, ще забула цей Буадор, чи як він читається? Буадор, здається. Це взагалі один з моїх найулюбленіших ароматів. Я, правда, маю його тільки в якихось відливантах, пробниках, бо він знятий. Флакон я собі не встигла купити, ну, коротше. Неролі Амара звідси зносила. Коротше, я знаю, все, з чим я знайомлюся, мені все подобається. Це парфум для жінок та чоловіків, випущений у 2015-му. Квентін Біш його робив. Я така, типа, да, точно, це Квентін Біш, звісно, я впізнала. Ну, то да, звісно. <laughs> Рожевий перець, бергамот, рожевий перець, да, от спецієвість є. Бергамот, амбра, боби тонка, ваніль, бензоїн. Бачите, я, в принципі, по нотах пройшлася. І основна нота, база деревні ноти. Дуже гарний. Дуже дякую. Я з задоволенням зношу цей відливантик, причому при його стійкості зношу його досить швидко. Номер 4. Привітики. Можна не буду його наносити? Я знаю, що це.
Я впізнаю це з двох перших нот, я сподіваюся, тому що якщо я не відгадаю це, я можу закривати канал. Це Sea Citrus від Соколової. Це мій улюблений цитрусничок. Моя єдина, по суті, сіль, яку я люблю. І це настільки впізнавано для мене, хіба що може щось бути таке. Я, в принципі, не дуже знаю в таких ароматах, тому що сіль взагалі я не люблю. Я люблю сіль тільки в Соколової, всі цитрус. І я... Може, хтось зробив, може, в когось є дуже схожий аромат. До речі, Аня Соколова дуже здивувалася, в хорошому сенсі, що її парфуми, <laughs> оказується, розпивають на кремчику. Це, типа, на розпиви пішла. Я собі уявляю, щоб Аню хтось, якби вона здивувалася, якщо б вона знала, що ще хтось її склонував, тому що це практично один-один. В один-один, в один в один. Коротше, я впевнена, що це Соколова Sea Citrus, або щось, або хтось її таке клонував. Так. Я вгадала. <clears throat> Вибачте, нанюхала салфеток, Sea Citrus. Я вгадала. Ну, тут важко, не, ну, мій ідеальний цитрус. І мій. Ні, мій ідеальний не цитрус, тут мені ідеальна сіль. Тому що сіль я в ароматах не люблю, вона мені завжди вилазить якоюсь оцією акватикою, чимось таким удушаючим. Ну, Соколова — це прекрасний аромат. Sea Citrus люблю, і я його вгадала. <laughs> Я довольна? Хоч щось. Ох, коротше, номер 5 мені не сподобався. Я не буду його бризгати. Так, який це четвертий був. Це Sea Citrus. Я маю ще один пробник, можу не економити. Він, до речі, дуже стійкий. Лежав, я про Sea Citrus говорю, лежав на столі ті серветочки, і заходиш на кухню, прям шлейф від нього і ще від одного аромата, зараз буде наступ від шостого. І вони двоє такі на мене прекрасними шлейфами, я аж балділа від того. Коротше, номер 5 мені не сподобався. Це щось дуже-дуже не моє, і це помадна, жирна троянда з якимсь мускусом. А я не знавець тих профілів. Ну, я не можу що сказати, тому що я таке не ношу, я таке не можу, навіть мені важко вдихати. Ну, воно мене душить, і воно... І сам аромат такий жирний, не мається на увазі не рідина жирна. Коротше, помадна жирна троянда. Я не люблю такі аромати, він мені не сподобався. Я навіть уявити не можу, що це таке і хто таке міг зробити. Але судячи по тому, скільки часу він тримається на серветці і що тут не вилазить нічого іншого, і він не зникає, а просто отак і є. Я думаю, що це Знову ж, або араби, або якийсь такий люкс. Ну, я не знаю, чи в люксі. Я не спец по таких трояндах, по трояндах взагалі і по тих тим більше. Тому я навіть гадати не буду. Це, на жаль, не мій аромат. Не ображайтеся, хто любить цей аромат. Я не буду говорити, що він там поганий, що він фу-фу-фу. Це, ну, не моє. Це жирні помадні троянди. Я не можу носити, вони мене всі душать. Номер 5 я відкриваю. Це Монталь. Монталь. О, ну да. Ну да. Але аромат називається Уд і лаванда. Ні уду, ні лаванди я тут в помині не чую. Лаванда, шафран, лимон, бергамот, пачулі, квіти, уд, пудра, амбра і сандал. Тут рози нема. І мускусу нема. Лаванда, шафран, лимон, бергамот, пачулі, квіти, уд, пудра, амбра і сандал. Це не жирна троянда. Ну, в будь-якому випадку мені це не сподобалося. Мені ще треба буде тоді спробувати якось настроїтись морально і спробувати його зі шкіри, але я наразі не готова, тому що для мене це пахне, ну да, монталівською трояндою. Такою самою, як я чую, наприклад, в Intense Cafe в базі, мені здається, там теж троянда, не... а може там заявлена троянда. Коротше, в деяких тих монталівських базах, не всіх. В мене є багато монталівських ароматів, де я того не чую, але не знаю, що сказати в своє оправданні. Я не буду нічого казати. Мені не сподобався аромат, це значить таке бачення в Монталя троянди. Що я буду казати? Зато мене дико потішив номер 6. Боже. Я теж не буду бризати, тому що він тут є. Це теж один самий шлейфовий аромат і потужний на цій... А може бризну? Ну трошечки, ну трошечки. Покайфую разом з вами. Ох. Коротше, це щось молекулярне. Це дуже-дуже гарно, дуже прям балдежно для мене. Я не розбираюся в молекулах, як таких. Це може бути щось з Juliette Has a Gun, яких я не знаю. Це може бути щось з молекул, з есцентриків. Це не другий есцентрик. І це от в мене ті ж відчуття. Я, правда, не порівнювала, як в мене були від молекули п'ятої. Від есцентрика, перепрошую, п'ятої. Я ще забуваю, що вони різні зовсім.
От просто вау! От просто вау! І він так довго сидить, він такий стійкий. Коротше, що я пишу? Божественно я пишу. Молекулярний профіль. Пишу SOS Super або Амброксан там є. Цитруси, легка чайність, легка хвойність, зеленина, щось з молекул або Джульєт Хезегант і щось дуже знайоме. Я поняття не маю, що це, але оце от мені той же ефект, як п'ята молекула, я типу казала вау. Я, правда, її після того не носила, її нанесла на руку, з нею переночувала. Але це от хвоя, зелень, цитруси, це все свіжість, оце от молекулярний цей такий свіжак, причому це от йшле. Коротше, ну це балдеж. Мені це дуже-дуже подобається. Я хочу знати, що це. Я хочу це собі, я хочу це носити. І ледь стримуюся, щоб це не випити. Я жартую. Коротше, відкриваємо. Шостий номер. Мене дико чухається ніс, я не хочу чухати його на камеру, бо я собі налоскотала його тими <laughs> серветочками. Ой, ой, тут всередині ще щось є. Та офігеть, я тільки що хотіла це сказати, і до мене не дійшло. Якщо тут є бренд Votre, во, так це ж в мене є цей клон. Це самий ліпший клон Есцентрика 02, правда, але для мене це сам по собі Есцентрик 02 для мене пахне цитрусами, морквочкою, ірисовою і все. Слухайте, ну це кручені, може це на Есцентрик 5 в них клон? Вони ж не пишуть, що це клони. От у мене таке враження, що це на якийсь інший. Коротше, це той же Nirvana, клон на Есцентрик. От я ж казала, що це. Votre. Я, правда, не знаю, чи я правильно говорю це. Votre. Лінія бібліотека. От я його маю в пробнику, але там пробники сплеші. Боже, я вас прошу, хто дивиться мої відео, хто робить, робіть пробники в спреях, будь ласка. Коротше, клон на Eccentric 02 написано, але я не вірю. Але мега якісний і дифузний. Слухайте, реально. І він дико стійкий. Дико стійкий. Але це от прямий клон якогось Есцентрика. Я в захваті від нього. Я правда не знаю, мені здається, вони теж не дешеві. І все-таки, ну, такі прямі клони я не дуже, як це називається? Одобряю. Я не одобряю. Але це дуже гарно. І мені здається, що це таки не на 0,2, бо відкривається він і хвойністю, і цим, а в 0,2 що там є? Там тільки є ірис і жасмин заявлений, якого я не чую. Хоча я 0,2 дуже люблю, дуже. Коротше, дуже дякую. Це було цікаво. А тут ще мені таку бумажечку. Nirvana. Я маю цей. Маю А, так вони і заявили. Правильно. Ну, здрасте. Жасмин Ірис, Амброксан, Есої Супер. Значить, це є на молекулу другу, але він дійсно в декілька разів, ну не в декілька, ну в один, ладно. Ще так раз дифузніший, і то мені тому здалося, тут набагато більше нот і хвойності, і то все. Коротше, це були чудові, чудові затести. Дуже дякую. Я з задоволенням поношу цей шостий аромат. Мені дуже дико сподобався Van Cleef. Мені дуже сподобався Жан... Коротше, я забула ім'я Ферре. Gianfranco Ferre. Не сподобався Montale. Цитрус я люблю. Цитрус я люблю. І не дуже мені сподобався от Votre цей попередній аромат, цей, що перший. Дуже-дуже дякую Лані за ці чудові, прекрасні затести. Це було дуже цікаво. Дуже дякую за ідею порозношувати їх до того. Це не завадило мені наговорити так само, як я би наговорила при першому затесті. Для мене тут нічого сильно не відкривалося, крім мускусу Votre, який я не вгадала. Тому присилайте мені ще аромати, я буду з задоволенням просто бавитися в цю шалену гру. Лані дуже дякую. В Лани є інстаграм з прекрасними фотографіями парфумів. Я її запитаюся після відео, чи можна залишити посилання. Я не знаю, чи вона хоче. І якщо вона хоче, щоб я залишила посилання на інстаграм, я його залишу в описі. Так що будьте мені здоровими, не ігноруйте повітряні тривоги. Я все ще в шоці від Votre. Всіх люблю, обіймаю. Цьомки-бомки.